Доброго дня всім! Сьогодні вихідний і я роблю перець по-корейськи. Рецепт я залишу під відео. Я пробувала вже це у родичів, у брата двоюрідного. Дуже смачно, особливо хто любить гостреньке. Хто не любить гостреньке, той нехай кидає трішки менше, ніж в рецепті гострого перцю. Але смакота. І брат порадив, і я, він мені дав, правда, зараз покажу свого перцю. Отакого, каже, зроби. А мені так шкода, що я залишила його їсти. А, купила білозерки, звичайно, і оце мариную. Значить, спочатку на дві години, отак воно кидається в каструлю, засипається все, що по рецепту, оцет, олія і все інше. І два часа чекаємо, він пускає сік. Потім у баночки і п'ятнадцять хвилин стерилізуємо. Але все в рецепті написано. Спробую ще таке перший раз закатую, але якби в житті вже смакувала, смакотища. Раджу. Зробіть для проби, не, пос... не, ну, не пожалієте.